Всім привіт з Чорноморська. Приїхала, хотіла познімати моречко. На сьогодні штормове попередження, ну ще зі вчора було, цілу ніч так було чутно, що дує штормовий вітер. І приїхала, думаю, ну, море повинно сьогодні буде бути дуже гарним, бо погодка сьогодні сонячна. І на тобі. Повітряна тривога, тепер я не знаю. Небезпечно йти до моря, але поки що йду туди. <laughs> Зараз почитаю, що там, може прийдеться вертатися. В парку зараз ось так порожньо. На приморських сходах теж нікого немає. Ну, це так вранці, може вже ближче до другої половини дня люди прийдуть. Як красиво сонечко блищить на воді. Я все ж таки на пляжі вже. Зараз будемо йти, милуватися цією красою. Море сьогодні дуже спокійне, бо вітер якось дує в море. Будемо йти, розмовляти. У нас трошки випав сніжок, але тут біля моря його практично немає. І по Чорноморську подивилася, що так, вже практично розтанув, бо у нас плюсова температура. Сьогодні в нас двадцять восьме грудня. Знаю, що двадцять сьомого дуже сильно обстріляли Київ. Мої співчуття. Дуже погано, що таке в нас відбувається і ніяк воно у нас не закінчується. Дуже страшні події. Розумію, як це люди втратили і житло, і багато людей залишилися без світла знову. Страшне. Але мусимо жити, мусимо подолати це все. Ось таке сьогодні прекрасне моречко. Не розумію, чи то відбій вже лунає, чи знову іншу оголосили тривогу. Ось бачите, зовсім трошки снігу є.
Можна на гойдалці погойдатися. Зовсім вільно зараз, нікого немає. Клас. Ось так. Зараз пройдемо, прогуляємося пляжем. Багато хто знає, що біля Одеси відбулася екологічна катастрофа. Розтеклась олія в море. І багато птахів, живих тваринок, ті, що живуть у морі, постраждали. Одесити там їх рятували. І ось я дивлюся, тут у Чорноморську не бачу ніяких цих плям олії, чи їх уже забрало все в море. Ну, зараз будемо йти дивитись. Може, дещо й побачу. Погода така якась, такий вітер поривчастий. Начебто визирнуло сонечко, навіть жарко стало. Я зняла шапку, бо ну, не хочеться, щоб голова стала мокра. Потім сонечко сховалось, подув такий холодний вітер, я вділа шапку. В общем, погода така нестабільна. Бачу, що натягує сірі хмари і починає холоднішати. Ресторани прикрашають себе до свят. Як у вас є предноворічний настрій, чи будете святкувати свята? Я не знаю, навіть нічого не хочеться ні готувати, нічого. Побачимо, як воно все пройде. Головне, щоб не було обстрілів і було світло.
Бачите, в морі он таке, як наче чорна хмара. То вже, мабуть, дим. Чи приліт був, чи щось збивали. А що це там за собачка така бігає? Рокі! Рокі, Рокі! <laughs> А, хто там, хто там? Ось і Міланія теж гуляють на пляжі. Ну що тут бачу? Лебедів сьогодні немає, качечки плавають і чайки літають. А там, боже, щось страшне. Море відійшло. Це все вкрите чимось чорним. Що воно таке? Це просто каміння, вкрите мідіями. Таким я побачила Чорноморськ напередодні Нового року. Надіюсь, що вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!